Так, всім доброго дня, слава Україні. Так, давненько мене не було, та й там було справ багато по вдома, роботи, та й все. Та й це давненько я вже з тиждень переробив ось, поставив привід НШ-10. Ну, кажу, зразу не придумав, це не я. Ну, саму цю систему це я скопіював Миколи Дуйченка. Оце все кріплення, тільки що я оце переробив, оце сам придумав, то це оцього саме, що на оце, що йде привід. Нива СК5 мотор там цього SMD, там 18 і пішло далі там. Ну, я точно не розбираюсь, ну, Нива СК5 знаю, там на ЮМЗ ще вони стоять там. Мотор, в общем, SMD. Оце ж воно чугунне йде. Ну, якщо полуавтомат є, то в принципі можна і так приварити. Мені Микола Дученко і так бачив, приварив уголка. Я зробив, взяв з труби. У мене підходящого діаметра не було. Це товщина стінки 4 мм, взяв, обварив. І його розрізав на ту довжину. Зараз скажу точно яку. 13,5. Вон. Таку пластинку, десятку. Туди воно на кріплення. Там вони йдуть сквозні через оце, що кріпиться ще насос, і оце ж воно скрізь виходить, і тут ще прикручується. І ось ще два кріплення. Тут одне і ось ще одне. Це на 10. Воно прикручується. І все тут прекрасно воно стоїть. <clears throat> Працює воно дуже чудово. Оце ж натяжник. Ось так. Це ще, якщо нема полуавтомату, це таким можна вийти шляхом. Берете такого, оце робите хомута, оце його зварюєте, і на нього це в мене уголок товщиною 7 мм, 7, 6, 70 на 50 розмір його. Ось я його тако варив, в мене якраз він тут проходив ось. Ось якраз тут то нічого я не вирізав, там цей гой здвинутий мотор до цього, ну, до коробки ближче. І там виходить місця цей гой. Є якраз що під натяжку там порядку 3 см. А тут вже болгаркою вирізав під. Тут на 16 я взяв болта. Якби тут бо йде. Ну, в принципі, що там можна було, я просто не хотів розрізати. Там на 12, тут на 16. Я так захотів, та й все. Щоб надійніше було.
То я зробив. Взяв просто ось такий шківок був, приварив до цієї шестерні. Цього. Биїння майже нема. Цього. Осьового то нема. А ото трошки, там міліметр в боки трошки воно бігає. Ось так, чи як там правильніше, я точно не знаю, це так. Ось о, шківок, шківок іде ремінь, ось о, B100 1150. Він якраз ось лягає туди, воно в ручайок. І тут якраз цей профіль вийшов. І воно то, що треба, виходить. Буває, він пробуксовує. Я його, в принципі, так добряче натягнув. Ось. Ну, що так. Нормально, в общем. Щоб він не сильно буксував, бо мене розпредільник сам не вибиває. А він так то. Ну, в общем, воно й не те. Там секунда по рычагові, воно піднялась навіска, будь-що, що там, чи косілка, незалежності. Воно його підриває, як цей гой. Як підриває саму, то без навантаження, а як вже цей гой. Підняло повністю циліндр, вийшов на свою повну цей гой довжину цього штока, то, понятно, упор воно входить, то вже все, там нагрузка, тиск конкретний, в общем. Ось так. Це воно тут. Сама довжина цієї шабайди десь заміряти. Так, це вже 15. Ну, десь 16 сантиметрів. Оце ця понизові я робив так, заокруглив края, я його не красив, не було часу, це і так я на швидку зробив. Прийшов мене, не було в мене всередині з цього, отого метелика, що на НШ 10 тут іде він на 6 шліців. Це ще радянський. Ну, завалявся. Батька. Є комбайн та й такі трохи запчасті. Тоже які підходять, трохи щось береться, там колхозиться, та і все ось таке шланга. На 22 за ось ці штуцера я зняв, що були з того насоса. Ось оцей фланець, оце все щастя. Тут на місці я його ще не знімав, там треба дорізати. Ось отако зварив цього. До цього штуцера це в мене був, він тут я його дрізав. Цього під 90 градусів на 20 діаметром. Приварив штуцера все. І шлангу доростив воно там. На таку мене не хватало сантиметрів. Скільки там десь 30 чи 40. І все.
<clears throat> Купив з запасом, та й якщо на всякий випадок, то взяв на проволоку. На проволоку саме краще, які хомутами не зажимав, щось воно вічно сочиться. Не знаю, так, ну, ось на три аж проволоки зажав, що там по дві з кожної сторони. І нічого, я тільки грама ні сочиться, нічого. Пустив, з'єднав. Ось з'єднання йде. Працює прекрасно. Щас заведу, покажу, як воно. Ось так. Що переробив, вже з цим насосом перестало піднімати. Гідравліка то так холосту то піднімала, а ось як треба чи косарку, чи що, до половини тільки робочого ходу циліндра виходило і все. І далі хоч в пол газуй. Ну, це не робота взагалі. Я люблю, щоб на холостих раз та і все, а це воно газувати лишній розхід палива нікуди не годиться. Я взяв, подивився там, що там Миколи Дудченка. Слава Богу, що він придумав таке. Дякую йому. І переробив я ось так. Поміняв ремкомплект на циліндрові теж, хоч він мене не пускав. Манжета дуже важко було оцього брудоз'ємника знайти було, тільки в інтернеті знайшов. 100 гривень там коштував, але знімає він дуже причудово. Він іде такий, як поліуретановий. Ось так. Тут відходить цей ремкомплект цього зюмеза всередину. Ось я так вже його красиво ці шланги попідв'язував. Він в мене в траві, я його косив недавно. Ось так, нічого вже не зачіпає. Купив ще одного штуцера. Там обв'язав, щоб нічого воно там обвів. Ось так, зробив я ще такого розширного бачка, бо той замалий був. Сюди влазить близько 7 літрів. Горловина з каністри такої самопальної. Зробив такого сапуна. Оце, що я прогадав, <laughs> те було шланга аж такий. Десь туди аж до моста вивезти. Ну, в общем, поки місць так я його протираю тут періодично, бо засирає, так що, в общем, це теж не діло. Треба буде вивезти аж до самого низу. Це зварений він із бляхи 3 мм. Варив сам. Ось так, одне тут кріплення, друге тут. І ще третє тут з уголка, звичайно. Прикрутив. Ось два виходи. Нічого воно геть і грама не тече, не сочиться. Все ось. Обратка. І прямо на насос.
Працює все чудово. Слава Богу, вже закінчилась з нею ця мутня, як вона мене була задовбала.
Ось так, зараз заведу, покажу.
Ну, кстати, не працює вже в мене цей давненько вже вольтамперметр щось було там замкнуло чи що в ньому, щось він сам по собі перестав робити, та й все.
Це на холостих обертах. Та це ж газу, то взагалі воно підлітає. Я думав, якогось разу і щось поламає. Зразу тільки. Оце як в упору ходить. Ну, думаю, чути по трактору, що він чуть ли не глох. Ось газанути вже трошки швидше. Так, а що це я десь набрав? Ну, піднімає набагато краще, ніж раніше. Я дуже задоволений, що переробив її. Ось так. Зробив ось таку шворня такого, таке удобне вухо, цепочку, щоб не згубити цього шплінта. Та й все. Зараз заглушу.
Ось так. Все. До побачення. Мирного неба, слава Україні! Всім.